Цей казковий дивний час ми гостей вітаємо. Під жовтневої листя вальс свято починаємо. Дорогі та любі діти, промайнули тепле літо, трохи вже похолодало, так це ж осінь вже настала. Журливо музика заграла, закружляло вальці листя, країну осінь завітала, красива сонячна барбуста. Шла як мить. День. Вітаю всіх і дорослих, і малих. Я осінь щедра й багата, заглядаю в кожну хату, заглядаю в кожен дім, несу подарунки, як всі, а ще принесу осінню казку у хатинці край зла, жила, стоїть вона палає, на мисто від мене чекає. Подивіться, я калина, гарна, вічлива дівчина. На осінь я чекала, щоб вона мені намисто подарувала, ягідками пригощу ще й таночок запрошу. Який чудовий таночок. Ось тобі калинка за це вдарунок на миску. Вітерець, де ти літав? Що ти бачив, де бував? Мене в гості не чекали, звичайно, вітер ви не звали. Зіпсую вам всю картину, заховаю намистини. Будете довго лісом мандрувати, щоб намистини відшукати. Відібрав намисто, що ж робити? Не сумуй, калинко, треба подорож вирушати, щоб намистинки відшукати. Не пройду там жовтіє, Гей, листоч, до мене в Хочу спіть, ось ні. ходить з'явилася на листочках фарбами. Хай, зараз його розкидає, хай кружляє, летить воно, не зібрати. Ой, як листя тут багато. Буду його підмітати. трішки. Аж тут вітер лікарей, не посів да й постумить, ці листочки закружав, знову їх пороскидав. Наша гра. Орели швиденько, дуже, мабуть, ви сміливі й дружні. Пустував я, без шкетував, бо друзів зовсім я не мав. Вибачте мені, прошу, чим зможу вам допоможу. Митю полечугаєм на мистинки відшукаєм Вирушила наша осінь і калинка далі і потрапила на галявину, де танцювали веселі грибочки. Село та дзвінко дощ закрапав, розкидав золоті краплинки. Раз Хмаринка, два і три дощ полив на нас згори, та нас дощик не лякає, від дощу ми виростаємо. Добрий день, Грибочки! Добрий, Добрий. день! В грибочки ви так гарно танцювали, а на миска калинки ви не зустрічали, що за диво ми знайшли і візьмем <пажування> його собі. Ні, не можна. Поверни нам на мистинки. Вітерець пустонець розкидав їх усюди, а ми з калинкою збираємо. Сумно нам восени, пограйте з нами. Запрошуємо вас до нашого оркестру. Дякуємо, тримайте! Дуже радий я, малята, що таке веселе свято є не тільки в малюків, а й в лісових грибів. До побачення! Вирушили наша осінь і калинка далі, а на зустрічі білочки сестрички. Юка, сытна, чарівна. Ой, не для забави і не для втіхи. День у день збираємо лісові горішки. Що за диво знайшли ми? Заберем його собі. Ні, не можна. Це наші намистинки. Вітерець-пустунець розкидав їх усюди, а ми їх збираємо. Тривайте наместинки. Але не всі намистинки ви зібрали рухатися далі. Ось, останні намистинки для нашої калинки. Дякую! Ми зібрали для тебе чудові намистинки. Дякую тобі, осінь, за чарівну казку і запрошую всіх на осінній флешмоб. Дуже весело співали. Кожен з вас тут молодець, ось і свято вже кінець. Чудо фрукти для вас принесла із саду, пригощаю всіх вас щедрими дарами.